Добрий день! На зв'язку молодий політолог і нова тема для обговорення в рубриці «Чи знають українці?». Поговоримо про депутатів. Скільки їх у Верховній Раді та скільки взагалі їх має бути? Скільки грошей витрачається на їх заробітні плати і чим загрожує скорочення депутатського штату? Поїхали! У Верховній Раді дев'ятого скликання вже понад два роки лежить президентський законопроект про скорочення кількості народних депутатів до трьохсот. Наразі чисельність чотириста три народні депутати, а конституційний склад Верховної Ради України чотириста п'ять народних депутатів. Не будемо говорити, куди ділись сорок сім. Які обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. І голосуєте саме ви. Згадаймо про теорію конституційного права, відповідно до якої, якщо в Україні тридцять сім мільйонів громадян, то кількість парламентарів має становити приблизно триста депутатів, максимум триста двадцять народних депутатів. А наразі в умовах війни в нас, на жаль, набагато менше громадян в Україні. Скільки ж отримують у дві тисячі двадцять четвертому році заробітні плати наші депутати? Заробітня плата депутатів з дві тисячі двадцять четвертого року зростуть автоматично, бо, як виявилось, їм потрібна подушка безпеки. Голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа особисто подавала правку про те, щоб заморозити всі виплати народних депутатів на рівні дві тисячі двадцять третього року, тому що це справедливо і, відповідно, не довелось б збільшувати фонд на оплату праці нардепів. Це програма, яка називається «Здійснення законотворчої діяльності Верховної Ради». Але б депутати з різних партій не підтримали цю ідею. Цікаво, чому? Відповідно, документ передбачає бюджетне фінансування для управління справами апарату В Р наступного року на загальну суму майже три мільярди гривень. А це на понад триста мільйонів гривень більше, ніж передбачалось на поточний рік. Звідки в нас на це гроші, ми поки не знаємо. Трішки інсайдів. У народного депутата і за сумісництвом голови Верховної Ради Руслана Стефанчука Зарплата становить щонайменше тридцять дві тисячі двісті вісім гривень. У першого віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка тридцять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень. Заступниця голови В Р Олена Кондратюк має десь двадцять дев'ять тисяч п'ятсот з копійками гривень. Голови комітетів і фракцій заробляють по двадцять вісім тисяч гривень, а просто нардепи по двадцять шість вісімсот. Але враховуйте також премії та надбавки, бо як же ще їм жити? Що ж буде, якщо скоротити депутатський штат, як, наприклад, до трьохсот чоловік, які можна винести плюси та мінуси? Саме по собі це рішення не розв'яже наявні проблеми Верховної Ради, зокрема пов'язані з фінансуванням. Бо є така теорія в наших громадян, що якщо депутатів буде менше, то й заробітних плат треба буде сплачувати менше, а отже бюджет буде вищий. Але це, на жаль, не так. Ще однією проблемою є те, що зменшення кількості депутатів означає збільшення кількості громадян, яких він представляє. Тобто це нові проблеми для доступу громадян до свого депутата. А найбільша проблема полягає в тому, що навіть згідно з теорією групової взаємодії, менша кількість депутатів – це набагато вищий рівень корупції, оскільки купити меншу кількість депутатів значно легше. До прикладу, при чотириста п'ятистах депутатів для внесення змін до Конституції потрібно триста голосів, а якщо залишиться лише триста депутатів, то двісті. Подумайте, як краще сплачувати за голоси. Щодо позитивних моментів, такі як роботи в округах та комітетах. Ніколи такого не було насправді, щоб всі депутати працювали однаково. Зовсім не обов'язково мати таку кількість депутатів. Їх може бути й менше, просто вони мають бути проактивні та викладатися на свій максимум. А як вважаєте ви? Поділіться зі мною. Сьогодні ми говорили про депутатів, їх заробітні плати та хто скільки отримає. А чи знали ви, яка заробітна плата в депутатів? Я буду вдячна за вашу підтримку та підписку. Чекайте наступних випусків. Ми розраховуємо на З С У та легку зиму. Дякую за перегляд. Не прощаємось!